Ой, чудові новини для київського гранда. Ця новина щойно з'явилася, тож якщо ви фанат або захоплюєтеся київським «Динамо» і не хочете пропустити жодних новин від київського гранда, просто підпишіться на наш канал зараз і давайте перейти до новин. Сьогодні особливий день для київського «Динамо». У 19-му турі Українська прем'єр-ліга вони зіграють зі Львовом на виїзді, але гра – це набагато більше. Головний тренер «Динамо» Мірчі Луческу святкуватиме свій 100-річний ігровий ювілей, оскільки головний тренер киян досяг цього досягнення за «Динамо». Зігравши вже 99 ігор, він здобув 56 перемог, 17 разів зіграв в нічию і зазнав лише 26 поразок. А різниця м'ячів – 164 за, 93 проти. Поставте лайк, щоб не залишатися в стороні від останніх новин «Динамо Київ», продовжимо. Зі 100 матчів Луческу 63 були в українській прем'єр-лізі, що є свідченням його успіхів на внутрішньому рівні. Крім того, він керував командою в 31 матчі Кубка Європи, 4 матчах Кубка України та 2 матчах Суперкубка України. Чи зможуть вони вийти переможцями? Час покаже, але одне можна сказати точно – ця гра стане віхою в історії клубу. Привіт, шанувальнику, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, це дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини.